Задля енергозбереження та підтримки громадян в Івано-Франківську запрацювала програма заміни вікон у під'їздах будинків, де проживають учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, поранені військові та родини загиблих захисників. Детальніше розкажуть наші журналісти.
На сьогодні громадяни подали 24 заявки, аби замінити вікна на сходових клітках у під'їздах багатоквартирних будинків. Проте робитимуть це для певної категорії населення.
Перше – це є учасники бойових дій з числа захисників, захисниць України. Друге – це члени сімей загиблих або померлих та зниклих безвісти захисників, захисниць України. Третє – це є особи з інвалідністю внаслідок війни з числа захисників, захисниць України. Четверте – це особи, які отримали поранення, контузію або каліцтво і брали участь або беруть участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України.
До всього, замінюватимуть вікна не усім одразу, а за пріоритетністю.
Перша черга і головний пріоритет, який в нас визначено, це є наявність у під'їзді членів сімей загиблих, померлих та зниклих безвісти захисників, захисниць України. Тобто в цих будинках, в цих під'їздах ми будемо виконувати роботи у першу чергу. В другу чергу це будуть відповідно наявність у під'їзді особи з інвалідністю внаслідок війни, наявність у під'їзді осіб, які отримали поранення, контузію або каліцтво.
Аби долучитися до програми, потрібно подати пакет документів до місцевого ЦНАПу.
Перше – це є заява встановленого взірця. Друге – це є копія документа, що підтверджує статус особи, яка має право на заміну вікон. Тобто з тих чотирьох категорій осіб, що дійсно там проживає в цьому під'їзді така особа. Третє, дуже важливий документ, це є належним чином оформлений протокол зборів мешканців під'їзду.
Протокол зборів є також одним з ключових факторів.
Збираються мешканці під'їзду і роблять протокол. В протоколі має бути зазначено 75% згоди по під'їзду. 75% згоди не від кількості мешканців, які проживають у під'їзді, а від площі квартир, які є.
За словами посадовців, усі роботи будуть виконуватися за кошти міського бюджету.